Вирішили пограти у футбол. Команда працівників міліції Білопільського відділу викликала на бій відпочивальників табору «Дружба». Подібні ігри проводять не вперше, вони вже стали традиційними.
Діти в неформальній обстановці спілкуються з працівниками міліції, бачать, перш за все, в них друзів, які готові піти і прийти їм на допомогу.
Гра виявилась цікавою та по-спортивному запеклою. Юні вихованці табору на перших хвилинах відкрили рахунок і одразу взяли гору над старшими товаришами. Допомагала підтримка друзів, які щиро плескали в долоні та кричали мотивуючі пісні. Так і пішли на велику перерву з рахунком чотири один на користь дітей. Чи добре тренувалися напередодні матчу, чи правоохоронці піддавались, але навіть якісна оборона не врятувала останніх на подальших хвилинах гри. У підсумку перемога «Дружби» п'ять два.
Табір «Дружба» вже вкотре стали переможцями даних змагань. Хочу побажати хлопцям гарного відпочинку влітку, бо табірна зміна вже завершується. І на такій гарній ноті ми завершуємо нашу зміну.
У наступному році такі товариські матчі планують теж, аби виховувати спортивну молодь та щоб тримати міліціянтів у фізичній формі. Марина П'ятаченко, на часі спорт.